Привіт, я Ірина Шеньє, я психолог експертів. Я допомагаю вести блог і продавати легко, в кайф через вихід із своїх програм, проявлення тіні і дозвіл бути собою справжньою і через відчуття достатності. Сьогодні ми поговоримо про таку тему, як страх хейту. Думаю, що ти, до речі, да, напиши в коментарях, як часто ти це відчуваєш за собою, що ти щось хочеш, да, але ти себе зупиняєш, наприклад, проявлятися, написати якийсь пост, виставити якусь сторіс, але тебе зупиняє цей страх. А що скажуть люди, а що подумають родичі, а якщо колеги мене не одобрять, да? І ти зупиняєшся, не робиш, да, або боїшся, або прокрастинуєш, відкладаєш щось, в тебе виникає такий величезний супротив на цю роботу. Та і це постійно може так відчуватися, як така велика дуже напруга в твоєму житті. Я зараз розкажу цей страх хейту через таку цікаву теорію радіохвилю. Нею зі мною поділилась моя наставниця, і вона мені дуже зайшла і дуже класно, думаю, вам відгукнеться. А як це може бути ще, до речі, да, як це може проявлятися? Знаєте, це особливо у психологів, у таких допомагаючих практиків, хто в різних асоціаціях, да, на приналежних в асоціаціях, там в клубах. І може бути страх, да, от у вас так відчути себе, що я, якщо так викладу цей рілс, мене не одобрять, мене виключать, да, якщо я проявлю якусь свою таку тіньову сторону, як на мене подивляться, да, там одягнусь не так, чи розкажу щось зайве про себе, да, мене можуть виключити, мене можуть не прийняти. І по факту весь цей страх осуду, він в нас закладений генетично, бо нам завжди треба приналежати там до якоїсь стаї, до якоїсь групи, та, бо раніше, в давні часи, людині було дуже важко вижити самостійно. А зараз, слава Богу, да, у нас світ такий, що ми можемо жити і самостійно, да, і без якоїсь групи, от, і прекрасно себе почувати, продавати, проявлятися і взагалі жити в своє задоволення. Так от, переходимо до цієї теорії. А якщо уявити, що є ти, да, і ти із своєю темою, не знаю, ти там розповідаєш, ну, не знаю, як бути собою, як проявлятись, як жити в задоволення, наприклад. Да? І є групка людей, яким ти дуже співзвучна. Да? От уяви, що коли ти про свою тему, ти випромінюєш такі певні радіохвилі, да? От як радіо працює, да? І коли є люди, які прямо співналаштовуються, да, із своїми радіохвильками, і вони відчувають таку близькість до тебе, їм близькі твої теми, їм близькі твої цінності, твої роздуми, і вони реагують на тебе, да? Ця групка людей, а хтось ставить просто лайки, хтось на тебе підписується, хтось у тебе щось купує, да? І у вас є такий класний енергообмін.
А є от інша групка людей, які кажуть, херню вона пише, все фігня, все не працює, не знаю, понавчались ці там психологи, чи езотерики, чи психотерапевти, чи тарологи, понабігали, все це фігня, там, інфоцигани. Да? І ти починаєш звертати увагу на цих людей. І ти починаєш виправдовуватись, боротися з ними, доводити їм щось там, не знаю, там, намагатися перетягнути їх на свою сторону. І що в цей час відбувається? В цей час твоя частота радіохвилі твоєї змінюється, і ти починаєш випромінювати іншу радіохвилю. І ти налаштована на цих людей, да, в тебе є оцей, включається страх, злість, там, бажання бути правою. Да? І що в цей час? Ти виходиш, і цей зв'язочок із своїми людьми ти втрачаєш. Тобто твоя радіохвилька, яка була, йшла до тих людей, вона зараз не йде, її немає, бо ти переключилась на іншу частоту, і зараз твоя частота налаштована на таких людей, хейтерів, там, невдячних. Все було б хорошо. Але ти свою не тільки радіохвильку, да, таку, можна сказати, направляєш туди, але й всю свою енергію ти туди відправляєш. І енергії на людей, які за тебе, які про тебе, які в твоїй команді, цієї енергії вже просто не вистачає. І по факту ситуацію з цими хейтерами ти ніяк не можеш змінити, бо ці люди в програмах, ці люди, ну, такі не дозволяють собі бути собою, да? Вони в таких жорстких, бо програми завжди обмежують, вони в таких жорстких обмеженнях, і вони в них вибирають жити, варитися, да? Бо коли людина хоче вийти з програми, вона шукає вихід, а не звинувачує інших людей. Тобто з ними ти, з хейтерами, ти нічого не можеш зробити, а з своїми людьми ти ситуацію погіршуєш, бо ти на них вже не налаштована, да? І вони шукають іншу людинку, яка буде, да? Вони шукають іншу радіохвильку, яка буде на них налаштована, яка буде якби їм відповідати і резонувати. От, і що важливо на зараз зрозуміти, за кого ти, за яку команду, да? Яку радіохвильку ти хочеш випромінювати. Ти хочеш випромінювати те, що тобі важливо, там, твою тематику, чи ти про самоцінність, чи ти про здорові кордони, чи ти про те, як там, не знаю, правильно харчуватися, чи про, не знаю, як визначати своє життя, там, не знаю, за таро, матрицею, долю чи завгодно. Чи ти за те, щоб доводити якимось людям, які не в темі, зовсім інше. І да, чи ти будеш там за свої страхи і хейтерів осуд, чи ти будеш за тих, хто з тобою. І якщо ти вибереш цю команду за тих, хто з тобою, то ти завжди будеш в виграшному варіанті. Да, бо ці люди, вони вже тебе вибрали, їм вже резонує те, що тобі, на них вже не треба затрачати якоїсь зайвої енергії.
А можеш обрати, звичайно, людей в програмах. І людей в програмах, і свої програми. Да? Бо якщо ти починаєш виправдовуватись там, злитись на людей, да, то ти відразу потрапляєш в програми. Яка ознака, що ми в програмі, в тебе є негативні почуття. Коли ти виправдовуєшся, ти хороша дівчинка. Коли ти злишся, не приймаєш інших людей, ти в гординці, да, бо не можна інших людям бути в гордині. До речі, да, я в своєму інстаграмі дуже багато говорю про те, які є програми, як з них виходити, як проявлятися через тінь. Тому, звичайно, підписуйся тут в інстаграмі, от, щоб слідкувати за цим і слідковувати, да, які програми в тобі включаються, щоб могти їх переключати і проявляти це не лише в своєму звичному там повсякденному житті, але також і, звичайно, в своєму блозі. Для кого це інсайтом було, буду рада, поділіться, да, в коментарях, а можливо, напишіть мені в інстаграм, да, ця історія, що коли ми про хейт, да, коли ми звертаємо увагу на хейтерів, починаємо якось там жити заради них, щоб щось довести, да, ми випромінюємо зовсім іншу, можна таку радіохвилю, да, уявити, і ми через це втрачаємо зв'язок з тими людьми, які за нас, які про те, що важливо нам. Якщо ти відчуваєш, що в тебе також є проблеми із блогом, що ти не знаєш, як проявлятися, що ти постійно вилітаєш, що в тебе дуже поганий контакт із людьми в блозі, да, тобі не відповідають, нічого не пишеш, що в тебе немає запитів в роботу або дуже мінімальні запити, що тобі важко піднімати ціни, да, бо ти не розумієш, як вибудувати цю роботу, або в тебе проблеми із ідеями, ти постійно вилітаєш, да, можливо, не таким циклом, да, є ідея, ти приходиш, працюєш, працюєш, потім знову якесь там вигорання, вилітаєш, на декілька тижнів відновлюєш свою енергію, потім знову повертаєшся і так постійно, значить, таке замкнене коло. То можеш написати мені слово «розбір» в моєму інстаграмі. Інстаграм можеш знайти тут залишу в коментарі. І домовимося з тобою про двогодинний трансформаційний розбір, де проаналізуємо твою точку А, в тебе що зараз відбувається в блозі із продажами, зрозуміємо точечку Б, до якої ти можеш прийти, і поговоримо про ті ресурси, які тобі треба, щоб пройти цей шлях. Обіймаю.